Плідна розмова Зеленського із е, очільниками НАБУ і САП дали свій результат. І політичні переслідування режимом Зеленського продовжились, і на цей раз під їхній репресивний каток попали ж свої, як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись.
Шістьом особам повідомили про підозру. Серед них колишній голова Луганської О Д А, народний депутат, начальник міської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії, бенефіціар та директор підприємства виробників Б П Л А.
Перший епізод – укладання державного контракту на постачання систем радіоелектронної боротьби. Ще один епізод – закупівля F P V-дронів для Нацгвардії на майже десять мільйонів гривень, під час якого вартість штучно була завищена приблизно на вісімдесят тисяч доларів С Ш А. Учасники злочинної схеми усвідомлювали, що фронт гостро потребує якісних безпілотників. Вони знали, що від надійності техніки залежить життя військових, але попри це продовжували свою корупційну діяльність.
Сейчас есть возможность у меня э, загонять э, субвенции на бригады, чтобы бригады закупали.
Это от, ко- от кого субвенция? Ага, отлично.
Да, то есть они будут загонять там на какие-то бригады, которые будут закупать э, рэбы.
Да.
Надо, чтобы, чтобы и загнать субвенцию, и э, чтобы купили, как бы надо всем говорить спасибо. Ну, вообще вот в вашем стандартном прайсе есть какой-то там...
И
Э, да.
э, в стандартном я, я вам его скину.
Угу.
Э, там десять процентов без проблем.
Без проблем. Допустим, чтобы субвенция побежала с области, губернатор хочет, допустим, десять, да, то есть как бы можно на десять отдать. С военным сейчас разговаривать, всегда на закупке каждый свой, как бы каждый там э, со своим интересом, со своим, со своим видением тоже надо сказать спасибо, да. Поэтому мне нужно будет, чтобы вот в прайсе, котором есть там уже десять, да, еще надо сделать дельту двадцать.
Усім фігурантам інкримінують участь у корупційній схемі, пов'язаній з розкраданням бюджетних коштів. Бенефіціару та директорці підприємства, виробникам Б П Л А, також додатково інкриміновано перешкоджання законній діяльності З С У. За версією слідства, вони за грошову винагороду оформлювали на роботу осіб та забезпечували їм бронювання, фактично блокуючи можливість їх мобілізації до лав З С У. Розслідування триває.